Друзі, мої вітання. 3 червня 2024 року. Знаходжусь зараз у себе в господарстві. Планую зараз об'їхати поля, подивитися, тому що дуже багато повідомлень, дзвінків з приводу підрізаючої совки на соняшнику. У мене весь соняшник, в принципі, пізнього посіву. Багато дзвінків з приводу кліща. Також капустяна моль, тобто шкідників дуже багато на сьогодні, які можуть пошкоджувати наші ярові посіви. Тому зараз огляну, покажу, в якому що стані. Якщо буде проблема, покажу проблему. Тому пишіть, коментуйте, тому що спостерігаю останнім часом, що, ну, я розумію, що багато у всіх роботи. Спостерігаю, що все менше лайків, вподобайок, а також коментарів. Тому задається питання взагалі, навіщо мені знімати це відео, якщо вам це не цікаво і не подобається, можна так сказати. Можливо, так як все в нашому житті змінюється, доведеться змінювати формат. Та вести просто якийсь, можливо, відеожурнал. Закривати повідомлення та й знімати далі чисто виключно для себе. Ну, це такі думки, можливо, вони там десь якісь з негативним настроєм, але, на жаль, ну, такі відчуття. Тому зараз на полі знаходимося льону, я вам переключаю і покажу зараз, в якому він стані. Так, це наш льон Богатир. Я вам це поле не показував. У нас тут є 15 гектарів, які ми вже досівали в самий останній вже срок посіву. Досівали його сівалкою Greenplace, міжряддя 19. Зараз він знаходиться в такому стані. Тут, ну, бачу, відчуваю, що ми посіяли більше, ніж 3,3 мільйона, тому що сівалка механічна, дуже важко було налаштувати. Тому він тут знаходиться трошки густіше, ніж на основних площах. Бачимо, що він гілкується, тобто утворює додаткові гілки збоку. Ну, в принципі, його густота тут і так ну, достатня. Да? Уже у нього початок цвітіння, той основний льон, сьогодні на нього ще потрапимо, він уже в активному цвітінні. Спрацювали ми літром тут 0,9 агрітокса МЦПА, ну не саме агрітокса, а його аналог. І в принципі Не вирішили питання. Бачимо, що була пригнічена берізка, тобто по берізці він спрацював гарно, по амброзії недостатньо гарно, взагалі практично не спрацював. Тому довелося повторювати тут гербіцид. Спрацювали тут тиждень тому 0,3 клопіраліда. І можете бачити ефект роботи клопіраліда. Тобто, в принципі, він всю амброзію здожав. Тобто соняшник також він докрутив, той, який був не уражений. Не треба після першого гербіциду була уражена, але не проконтрольована. І бачимо, що клопіралід її вже докручує. Довелося працювати другий раз, тому що розумів, що якщо не спрацюю, то це все заросте амброзії. Ну так, в принципі, по злакам ми тут не працювали, тому що попередник соняшник євролайтинговий. Це в перший рік ми обробляємо дану ділянку. І, в принципі, по злакам тут ніяких питань не було, тому що, мабуть, тут було декілька років підряд соняшник і зі злаками поборолися. Ну, загалом отак це виглядає. В принципі, планових якихось робіт тут по льну вже не планується. Тобто виходимо на свою там мінімальну врожайність з мінімальними вкладеннями. Ну, так навіть перерощу амброзію, ну, достатньо ефективно проконтролював клопіралід. Не хотілося працювати другий раз, але довелося. Так, їдемо далі. Так, це наш прямий посів соняшнику. Бачите, що в принципі гліфосат працює. Гліфосат був внесений тиждень тому. І внесений якраз дощ тут пройшов десь міліметр, 2 міліметра пройшли опади. Якраз ми вносили в дощ, вітер. Ну таке, коротше, некомфортне було внесення. Дуже переживав, як спрацює гліфосат, тому що за рахунок того, що пізно прийшла сівалка, нам довелось пізно сіяти. І той гліфосат, який був внесений навесні, він був достатньо довгий період між внесенням і посівом. І амброзія знаходилась вже в великій фазі. Ми вносили тут 3 літра ізопропіламінової солі і ще й в дощ. Тому були дуже великі переживання. Зараз приїхав, бачу, що все працює, соняшник сходить. Було відео на каналі, коли ми його сіяли. Зараз в такій фазі він. Сіяли ми тут сівалки Kverneland Optima. Посіяний у нас тут Піонер 66, класичний гібрид. Бачимо, вже якісь є ураження. Або довгоносиком, або піщаним мідляком.
Все теж ураження. Ну, перша пара жива, точка росту жива, тому, в принципі, ніяких проблем тут поки що не буде. Непогано зійшов. Ви зараз, мабуть, на камері цього не бачите, але очима бачу те, що, в принципі, зійшов непогано. Навіть якийсь падалішній соняшник зійшов. Так, це зараз виглядає. А тут у нас когось немає. А чому, не зрозуміло. З вологою тут було більш-менш адекватно на момент посіву. Тому, мабуть, його з'їло або не викинуло. Ну, а так загалом непогано. Бачите, що є такі більш зелені пляші, які мені дуже не подобались. Ну, намагався все ж таки відтягнути гліфосат для того, щоб закрити всі бур'яни, які максимально можу до сходів. Бачимо, пішов трошки злак уже. Одна рослинка, але є. Тут також злак. Тобто 100% треба планувати сюди на протязі тижня, планувати сюди грамініцид. Грамініцид буде клетодим. Фізалофопом по таким температурам я не працюю. Так, ну в принципі тут відносно все ок. Відносно все ок. Так, ну і переходимо, тут ділянка 7 гектарів, там де ми сіяли демополе Євросем, Старк, Тор і Піонер, 145, 623, здається. Там ми засипали 4 банки 145, 4 банки 623, 145, здається. І от в такому фоні, що я казав, що ця ділянка 2 роки не оброблялася, і тут ну, просто тайга стояла. Ми вже працювали тут навесні гліфосатом після шлейф борони. І потім ще робили культивацію перед посівом. І знову працювали гліфосатом. Ну, практично всі осоти ми проконтролювали, тому що на момент першого внесення гліфосату ми перші пагони осоту проконтролювали, зупинили, але потім було відростання. Бачимо, що навіть ті, що відросли, самі останні, вони теж потрапили під гліфосат. По сходам у нас отака ситуація. Ось тут уже у нас добрий день.
Це соняшник. А тут уже добрий день. Ось його підгризло. До речі, совки підрізаючи разного віку. Тут можна довго ковирятися, щоб їх знайти. У деяких фермерів сьогодні навіть там знайомий присилав фотографії, вже до 30% пошкодження. Ну, тут у нас негарний рядочок. Ну, тут він, мабуть, не гарний, того що він просто не взійшов. Треба трошки походити по полю. Також іде злак, тому готуємо грамініцид. Ну і отаке поле. От це поле як показник того, що достатньо навіть одного року необробленої площі, щоб засмітити достатньо сильно поле. А якщо це 2 роки підряд, а таких площ багато, особливо там біля лінії розмежування або у хлопців в окупації, і ну, їм доводиться дуже багато зусиль прикладати для того, щоб тримати поля в чистоті. Ну, це дуже-дуже складно в таких умовах. Тому спеціально тут посіяли експрес, щоб максимально тут спрацювати по захисту. Так, ну, йдуть сходи, молоді сходи берізки і сходи злаку. В принципі, більше нічого іншого не бачу. Ось є амброзія. Ну, не розумію, на неї, мабуть, мало все ж таки потрапити. Так, ну і в такому стані. Тому демо у нас буде в дуже жорстких умовах. Дуже багато шкідника літає, дуже прям багато. В общем, <laughs> готуємось до складного сезону. Вірніше, вже він йде. Так, це у нас тут посіяний Піонер 130. Тут площа у нас загальна десь в цьому куску десь 50 гектарів, які будуть плануватися під посів гороху. І тиждень тому, в той понеділок, ми внесли сюди літр 200 мазамоксу.
На отаку фазу лободи. В принципі, маю надію, що ми її проконтролювали. З гербіцидом не економив, тому що дуже боявся, щоб лобода не переросла і потім не набула стійкості. Навіть ось латук, в принципі, проконтрольований. Тут було також після посіву внесення гліфосату. Тут соняшник по соняшнику у нас посіяний. Ми намагалися максимально поборотися з падалицею. Ну, ось бачимо її висохшу. Це вже яка була після культивації. Ну, скажу так, що, от щоб сказати прям так, ну, начебто виривається дуже легенько. Будемо мати надію, що цього буде достатньо на даному полі. Ну і у такій фазі соняшник. На цьому тижні, зараз вже третя пара, на цьому тижні ми плануємо тут внесення листової підкормки. Будемо тягнути соняшник. Тут є з чим працювати. Койде бачимо, все ж таки падалиця вижила. Можливо, доведеться тут ще прошкрябати міждурядку, щоб підчистити вже остаточно. Ну, будемо дивитися по ситуації. Ну, гербіцидів тут уже не планую. В принципі, міжрядку можна буде зробити з бритвами акуратно, щоб не нагортати. Щоб не нагортати. Ну, прям, щоб так все лежало, то тиждень пройшов, і я бачу, що, на жаль, навіть літр 200. У мене таке відчуття, що ми не все заберемо. На жаль. Ну, а потім тут планується посів гороху. Сіємо горох. І після гороху вже буде там пшениця, ріпак. Ну, більше всього, що пшениця, тому що і так вийде 3 роки двудольні, все одно треба сюди сіяти злак. Тому найбільш вірогідніше, що тут вже буде потім пшениця. Ну, загалом так.
Поки що уражень кліщами я не спостерігаю. Ну, бігають мурахи. І мене це, якщо чесно кажучи, турбує. Щоб вони нам нічого не принесли сюди на цей соняшник. Ну, загалом так. Сівалка сіяла тут. Брат мені сіяв червона зірка. І я скажу, що доволі, доволі якісний посів. Якихось двойників там особливих пропусків не спостерігається. Доволі якісно. Я тут задоволений. Так, їдемо далі. Так, це наша пшеничка Авеню. Ну, вона тут в тихому шокі, звісно. Листочки поскручувала просто в хлам. Просто в хлам. Горить знизу не від хвороб, а від того, що вона вже їсть сама себе. Ну, бачимо по три зерна в колоску, десь можливо навіть 4. Багато бачу, як кажуть, молодих божих коровок. То вони працюють замість інсектициду. Личинки працюють багато, дуже практично на кожному третьому колоску бачу, що працюють. Є також попелиця. Є попелиця, але нічого ми тут уже робити не будемо. Хай свою роботу робить божа коровка. Так, ну і тут у нас наші гріхи, наші підсіви. Ячмінь тут був позаминулий рік, бачимо падалицю. А там, де я на соняшнику показував падалицю, це там не було. Тобто соняшник там був 4 роки тому. Ну і бачимо все ж таки, що коякі рослини пішли в трубку. Коякі рослини йдуть в трубку. Я думав, що воно не піде. Тепер у нас ще будуть з цим проблеми, бо воно буде зелене. Ну, загалом такий вигляд. Пшеничка, звісно, в шокі, просто в тихому шокі.
Подивимось, що вона нам тут сформує. Отут прям багато попелиці. Ну і бачимо, що тут ось працює, ось працює, ось працює. Ну так, загалом багато божої коровки. Я не знаю, як вона там по-научному називається. Ми її називаємо Божа коровка. Так, ну, друзі, тут треба чекати. Я думаю, що 2 тижні і у нас вже буде збирання. Я думаю, що це так. Зараз достану зернинку одну. Покажу, в якому вона стані. Повністю виповнена. Молочна воскова стиглість. А листя вже практично на ній не залишилося. Ну, я думаю, що це перше поле з пшениці, на яке я заїхав. Я думаю, що в такому стані приблизно вся пшениця. Колос непоганий. А там побачимо. А це ось за посадкою тут пшениця сусідів моїх. І от бачите, теж такий стан, що вже практично листя не залишилось на ній. І це ще з краю. А в масиві там, мабуть, там ще гірша ситуація. Ну, те, що я бачу там міжряддя, ну, знову ж таки, телефон не передає. <clears throat> Ну, теж біда. Все, вже чекаємо збирання. Підводимо підсумки по дослідам. Що у нас по живленню, як себе проявить різне живлення, різний спосіб посіву, сівалками різними. Подивимося. Так, а це наші демоділянки такі, добрий день. Все зазеленіло. Все в ажурі. Оце буде порівняння. Так, соняшник. Дві пари. По бур'янам амброзія, щириця, трохи лободи, просо, бо попередник просо.
Ну, я думаю, достатньо. Гірчак березковидний. Ай, біда, біда. Тут точно без міждурядки ми не пропетляємо. Зараз тоді заходимо тут сальса геліантекс в повних нормах. Незважаючи на те, що тут дві пари, ну поки ми сюди зайдемо, буде вже три. І потім будемо бити міждурядку тут. Не хотілося б робити тут міждурядку, але доведеться. Так, ну і це наш горох. В принципі, тут теж вже очікуємо збирання. Уже практично він повністю виповнився. Якісь тут були цвітки з бобиками. І за дефіциту вологи він їх абортував, хоча бобики утворились. Бо зрозумів, що він не витягне. Ну і так загальний фон. Трошки рябе поле, десь більше вологи, десь менше. Але, як кажуть, мабуть, ми тут будемо працювати все ж таки десикацією. Будемо дікватом працювати, гліфосатом не буду працювати. Отакі от справи на горохі. Ну, нам де зеленіше. Видно, що він ще доналиває. Ну, а так в середньому такий боб. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири. Шосту не налив. П'ять, шосту він вже не наливав. Він зрозумів, що він цього зробити не зможе. Тут 4 бобика. Вірніше, горошинки, бобик. Так, ну койде у нас є, бачу, вискочки. Ця дикий горох. Вилетіла з голови назва. Дивлюсь, койде цвіте берізка.
Ну, готуємо це поле більш за все, що під пшеницю. А там подивимося, можливо, і соняшник посіємо. Ріпак, щось я бачу, що з такими погодніми умовами ми, мабуть, сіяти не будемо. Так, друзі, це в такому вигляді наші основні посіви льну олійного. Зараз отак виглядає, активно йде цвітіння. Бачимо, наскільки великі тріщини. Бачимо, що протизлаковим по дорослим рослинам ми не допрацювали. Ці вже, хоча тут максимальна норма використовувалась хізалофопа, але він не дожав злаки. Ну і такий загалом льон. Вже є сформовані коробочки. Тобто, бачите, скільки цвіту на землі. Тобто він цвіте вже не перший день. І так виглядає. Ось скільки коробочок. Ну, маємо надію, що сюди нічого не прилетить. Чи прилетить? Ну, шмель уже прилетів. Ну, зараз іде велике заселення капустяною молью на півдні. Тому питання. Так, ну і так працювала наша суміш. Все ж таки бачимо, що менші рослини хізалофоп проконтролював. Да, повністю не вбив, але вони проконтрольовані. Лобода, амброзія в хлам. Щариця комфортно себе почуває в такій суміші. Ну, що тут ходить? Тут вже теж також чекаємо збирання і підведення підсумків по різним попередникам. По попереднику ячмінь, по попереднику євролайтинговий соняшник. І також у нас є поле, я його показував, там де ми сіяли. Поле, на якому дуже велика кислотність, тобто там засолення велике, тому що половина площ посіяна, в принципі, по бившим толокам. І там він на старті дуже був слабкий. Тому вже при збиранні підведемо підсумки, поділюсь результатами. Маємо надію, що та ціна, яка буде, вона буде достатня для економіки позитивної на даному полі. Тут ось у нас якісь злаки були, але все згоріло. Ну і такі тріщини, бачите, як у нас тут. Там взагалі я не знаю, як він росте. Як він росте.
Ну, здебільшого такі тріщини, там, де ґрунт все ж таки переущільнився по слідам трактора чи сівалки. А так, більш-менш ситуація адекватна. Ну що, я на такому гарному фоні завершую. Всім добра, миру. Їду в ТЦК вже отримувати документи. Знову в черзі вже. Це вже четвертий раз туди їду. Чуть-чуть мої документи не передали на мобілізацію. Ще б трошки вже знімав би вам відео з окопу. Але не факт. Я думаю, що з таким розвитком подій, щоб нам всім не довелося там бути. Ну, це вже як буде, да? Все, давайте, тримайтеся.